Дніпро, одне з найкрасивіших міст України, славиться не лише мальовничою природою і величними пам'ятками, але й незвичайною архітектурою. Сьогодні журналісти нашого міста зібрали для вас декілька унікальних будівель. Кожна з них дивує оригінальним дизайном та загадковою атмосферою. Відвідавши їх, ви можете знайти натхнення, а чи то просто гарну локацію для фотосесії. Будинок Барселона. Одна з найнезвичайніших будівель знаходиться у центрі міста. Незвичайний триповерховий будинок виконаний за прикладом робіт іспанця Антоніо Гауді, знаменитого своїми незвичайними архітектурними роботами. Жителі Дніпра так і прозвали будівлю – будинок Гауді. У ньому немає кутів, лише плавні вигини. Не мають кутів також вікна та двері, вони наче розпливлися на бетоні. Будинок з перлиною, вулиця Барикадна, двадцять один. Ця чарівна будівля з фантастичним фасадом, прикрашена перлиною, нікого не залишає байдужим. Її химерний дизайн та казкові мотиви дарують відчуття затишку та казки. Точно ми не знаємо, що саме хотів сказати архітектор, створюючи такі незвичайні двері з безліччю ручок. Можливо, що це потаємні двері, які ведуть до відкриття різних таємниць. А може навпаки, все практично, що для кожної людини тут є свої двері та ручка. Але це виглядає дуже незвичайно. Чарівна будівля. Є у Дніпрі й будинки немов із фантастичних кінофільмів. Будинок із однією стіною, і при цьому в ньому живуть люди. Звичайно, в будинку присутні всі стіни, але проходячи повз одну з них, створюється ілюзія, ніби їх немає. Причина його планування. Один бік будівлі стоїть наче під кутом. Будинок збудований понад сто років тому. Будинок догори дном. Будинок, немов із дитячого мультика, знаходиться неподалік центру міста. Двоповерхова будова має незвичайний дизайн. Вікна в ньому перевернуті, а вхід прикрашає дерев'яний східчастий ганок. Усередині будівлі все виглядає так, ніби вона була збудована близько п'ятдесяти років тому як мінімум. Китайська стіна. У Дніпрі є і своя китайська стіна. Так називають будинок довжиною майже дев'ятсот метрів. У ньому тисяча двісті дев'яносто шість квартир, тридцять шість під'їздів. І щоби від першого потрапити до останнього, потрібно проїхати три зупинки. Будинок настільки довгий, що починається на одному масиві та закінчується на іншому. Звели його за два роки, а власники квартир на останньому, дев'ятому поверсі, можуть похвалитися дворівневими квартирами. Другий поверх вони придбали за рахунок надбудов над машинним відділенням. Але таких квартир небагато, лише по дві на кожен під'їзд. Сама будівля має вигнуту форму.